Кому шо хибить? Імпровізаційне шоу, в якому глядачі пишуть свої проблеми, а я намагаюсь їх якось вирішити. Або висміяти. Чому всі закарпатські чоловіки або жонаті, або воюють? Ну, дивись, чому всі закарпатські чоловіки воюють? Напевно, бо війна, я не експерт. Всі жонаті, ну дивись, я не жонатий, для прикладу. Ми знайшли вже одного. Ти жонатий? Ти закарпатський чоловік? Ми маємо вже двох. Чому закарпатські чоловіки або жонаті, або воюють? Ну, тому що ми слишком хороші, понімаєш? Ми, ми дуже колоритні е, мужчини. А хто, хто це? Ми можемо поспілкуватися. Хто це написав? Так, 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 так. А, ну, привіт. Е, е, як тебе звати?
Ярослава.
Ярослава. Е, ти, якщо я не помиляюсь, ти з Харкова, вірно? Так а що ти шукала? Ти як ти? Ти, ти плохо, ну, вона ж плохо шукала, що вона тут? Я, конечно, я, конечно, не експерт, але мені здається, тут один, один, да, один є точно не жонатий.
Сьогодні познайомилась, я не знала.
Це твоє упущення, це ти жила життя пусто. Ні, ну, може є, так, чекайте, є мужчини неодружені е, зараз в залі. Е, е, я, е, я, звісно, ну, дивись, я как би, я знаю цього, цей молодий чоловік, це мій тату-мастер е, Міша Гержик, е, Ярослава. Ярослав, вірно?
Да, да.
Е, прошу, не благодари. Чому на Закарпатті чоловіки е, з, ідов і роблять, зро, зраджують? Возможно, зраджують. Я не впевнений, почерк отвратительний. Зра... Зраджують здима... З... Хто, хто писав? Чому, за... Чому на Закарпатті чоловіки щось роблять? Онанджують. Воно просто, ну, воно виглядає так, ніби... Це, це я сказав онанджують, бо тут не зрозуміло, що це пише. Зрозу... Бля, почерк, звісно. Ну дивись, я не знаю, що іменно ти мала чи мав на увазі, але вони це роблять, бо так бо ти треба, блядь. Оце от.
Знаєш, вони, якщо закарпатський чоловік за щось взявся, значить воно так має бути, бати. Добре, ти йому там не указуй, не питай, чому робить, чому воює, бо він так рішив, бати, так буде зроблено. Чого не почався зомбі-апокаліпсис? Це, боти, проблема твоя, це от тобі, це тобі хибить, да? Це ти встаєш з утра і такий, блядь, єдина. Тобто в цей час тебе безпокоїть чисто зомбі-апокаліпсис, це єдине, що нам не хватає, блядь. Це сіквел до цієї всієї піздобратії, яка в нас тут, піздорез, який в нас тут відбувається. І причому, ну, якби в Україні відбувся зомбі-апокаліпсис, ми такі, ну, бати, опять не виходити на вулицю якийсь час, блядь. Ну, добре, що, добре, що світло хоча б є вже, бо я вже не знаю ці зомбі-апокаліпсиси, звісно, будуть якісь зомбоубіжища, в які... Буде багато зомбоубіжище, в яке ніхто не буде ходити. Буде, буде, бля, зомбі-тривога буде в нас така от. Чисто, віу, віу, бати, зомбі в тебе в дворі. Ти такий, а, бати, то, <laughs> то не до нас. Я в Ужгороді. Зомбі будуть чисто. У нас тут, бати, ні одного зомбака не буде, блядь. Зато квартири будуть такі дорогі, що зомбі прийдуть. Зомбі прийдуть такі, боти, як все дорого ще, блядь. Ще, блядь. В гаражі боти живуть. Що це? Що це? Я тут навіть не маю що їсти. Тут у людей нема самоповаги вообще, боти. Зомбі-апокаліпсис. І це твоя проблема. Це ти встаєш, чистиш зуби і такий, бати, нема зомбі. От все устраює, от знаєш, от людину устраює все в житті, бати, не є зомбі, бля. Чисто, ну з'їздь в Болгарію, ну я не знаю, може там ти щось. Чому нема зомбі-апокаліпсису? Та бо ти ще не закінчився двадцять третій рік, ти ще не знаєш, блядь. Просто, може, нас поджидає, знаєш, типа, новий варіант омікрона. Тепер всі боти гавкають і кусаються. Отакі, ну, бля, ніч, ну. На началі своєї епідемії це було май страшне, це зараз. Це вони, це вони май брешуть, це вони май брешуть, то все, то все їхнє п'ять джі, то, то бати, вон то, ну, із-за цього. Я не можу ні до чого доїбатись, я ідеальний. Я маю вже до чого доїбатись. Ти, блядь, рішив, що ти... Ну, я вообще не согласен з цим умозаключенням, дорогой. Це, це ти написав, да? Це... Ні? Своїм мохіто. Своїм мохіто. Це не ти написав? Бо є, є вайб, що ніби ти, бо тут ще смайли в кінці такий. Добре, допустим. Хто це написав?
Десь там, наверное.
Ага.
Хочеш, хочеш, ну, якщо ти такий ідеальний, що ти страшно так пообщатися, що? Давай, я чисто пару вопросиків, зараз виведемо тебе на чисту воду. Хто ідеальний там? Це, ти, я просто поспілкуватися, це елемент шоу, не бійтеся. Ну, от і піздабол ти ідеальний. Це закарпатський мужик, бля, пиздіти. Це, блядь, я ідеальний, бать, мені не треба ні зал, блядь, ні це, блядь, все, в мене все добре, бать. Іван, йди побрийся, зачем я ідеальний, блядь? Сосать — це сексизм? Дуже комплексне питання, ви знаєте. Це, це не те, ну, це не те, про що можна просто сказати, ну, ніби так чи ні. Бо, типа, що ти сосеш? Як довго? Як часто? Тобто маса варіантів. Ти можеш сосати палець. Це сексизм? Ні. Можеш сосати член. Це сексизм? Ні. Все. Все. Ну, є, є, є в когось предрассудки, що сосати це погано. У мене, наприклад, нема. Не то, що я готовий. Дивись, я правильно поясню свою позицію, бо я бачу цей вже смохіто. Я вже бачу, як він сидить і такий на бінбегі такий, ну, раз тобі не проблема. Мені смохіто теж не проблема. Щас ми, щас ми. Ні, ну, я вважаю, якщо ти, ну, а що? А що? Ну, для прикладу, ну, от, перевищив швидкість. Чи сразу треба сосати поліцейському? Ні. Ну, чи є такий варіант?
Чувак, ти.
Чу... Ну, ти, а якщо ти ж на підпитку під мохіто, то ти, може, все-таки права забирають, типу, це досить агресивно. Чи це сексизм, що ти відсмоктав за штраф? Ні, я вважаю. Я вважаю, що ти маєш робити все, щоб тобі було добре. Не обов'язково за якась корисна ціль має бути, правда? Типа, щоб там вот, там договоритися. Типа, це ж може бути просто як взаємна, ну, як з уваження ж. Можна? Можна, можна, можна відсм- відсмоктати чисто з поваги. Знаєш, типа, як, як гуманітарна, да?
Як гуманітарна допомога, ми відправляємо три фури мінетів. Знаєш, три фури мінетів, а там одна жінка просто. Ви така, це не сексизм. Чому жінка? Я поясню. Я поясню. Тому що насправді це мужчина, який ідентифікує себе як жінка. А чому ти сразу рішила, що це буде жінка, жінка? Може, вона себе ідентифікує як жінка, це насправді закарпатський чоловік. Хочу розійтись з хлопцем, бо він при зустрічі каже привіт, а не слава Ісусу Христу. Все, що я можу сказати, це слава навіки Богу. Ну, бати, добре, що хоч здоровиться з тобою. То... Не вмію себе контролювати, ругаюся з батьками. Заїбало плакати і харитися на себе. Неплохо. А ніхто це не вміє контролювати. Знаєш, це все ілюзія самоконтролю. Головне, роби вид, що ти все знаєш. Роби вид, що ти закарпатський мужчина. Нічого не хочу робити. Чогось лінюся. Ну, бо ти, бо ти Закарпаття. Мені ще любиться, що тут є, тут є підпис, щоб типу, це було видно, що це автентична, е, автентична бумажка. Гарно. Хочете поспілкуватися на цю тему, чи ви хочете анонімно цю записку? Хто свариться з батьками? Ти настільки лінивий, що ти не можеш підняти руку, да?
То я писав.
Це ти писав? Ти, хер. Ти лінивий, блядь, сказати, що то ти? Заїбало тебе плакати? Ти, блядь, що ти нахуй? Плачеш, харишся на себе? Я на тебе харюсь. Поднімай, блядь, руку, коли питають, боти. Ще й, ще й підписав він. Нічого не хочу робити. А щось спробував? Хоч щось я спробував, боти? Добре, що прийшов на стендап. Це вже хорошо. Ну дивись, давай розберемося по черзі. Сваришся з батьками. Чому ви сваритесь? Чи ти не хочеш говорити?
Та за мелочі, такі всі ругаються, но.
Тобі щось? За мелочі? Я не сварюся зі своїми батьками. Я не знаю, що про що ти. Я з ним перше не бачу, знаєш. <laughs> Да. Ні, ну дивись, моя рекомендація. Ну, якщо дійсно...
З'їхати, ну я якраз з'їжджався.
А, а ти з батьками? Братан, так цього... Так ми знайшли корінь, ти сваришся з батьками, бо ти з ними живеш.
Заїбало плакати і харитись на себе. Ну, тут я розумію, я цим сам займаюсь. Це... Харитись на себе – це нормально. Просто тут питання, щоб це харіво було конструктивне. Типа, ти можеш перевести це харіво в якийсь конструктивний. От, ну, типа, що саме тобі хибить? Бо я обично, якщо харюся, питаю себе, що добре, конкретно зараз є щось, що я можу зробити? От якщо, ну, в тебе нема відповіді, то завали тоді їбало просто. Ні, з батьками це напряг, з батьками це... Я вважаю, ти при... Я... Ти тому і нічого не хочеш... А що ти можеш робити, ну, живучи з батьками? Звісно, ти нічого не хочеш робити. Я думаю, почни з переїзда, з'їдь, похуй, бля, мусорку сніми, похуй, ну, неважно де. Неважно де. Ну, зараз такі ціни, що я не знаю просто. Ну, ти, ти ж айтішник, правда? Ну, от і не пизди. Хлопець залицяється, розумний, багатий, веселий, але не гарний. Ну, таке враження, ніби я до неї залицявся. Це було, я щось, я приставав до тебе, був такий момент, капець прям.
Може, то він писав?
Да, чому це я рішив, да, що це дівчина, правда? Ти написав дві бумажки? Ти написав дві бумажки, кажи! Конечно, що? Сидиш там з батьками, ти собі хлопцями. Хлопцями він собі вертить, дивися. А цей розумний, цей багатий, ну щось він не гарний, блін, я прям... Я прям не знаю. Ну, я вообще чув, що дівчата, типа, ну, не, не люблять глазами. Но, видимо, не ця. Як давно він у- з, з, ухажує за тобою? Е, чи ви не хочете спілкуватися на цю тему, ви стісняєтесь? Я, я поняв, да? Напевно, просто бо цей хлопець в залі. Правда, неудобно? Прийшла дівчина з хлопцем, а він такий: я вам куплю, блядь, вход. <laughs> Що робити в такому випадку? Шукай красивого і комбінуй. Будеш мати і розумного, і багатого, і красивого, ну це, ну це ніхто ж не казав, що це має бути одна людина, правда? Мужчині дуже важко бути прям негарним, бо планка дуже, ну, невисока. Ну, об'єктивно, типа, мужчині, щоб бути прям капець негарним, ну він щось має прям, ну... Ну, типа, щось має бути дуже погано. Він чистить зуби, це вже... Якщо він чистить зуби, це вже прям джентльмен. Красавчик вообще. Чисті труси одягає. Пф, це принц. Це принц. Ну як, що можна робити? Напевно, пивко любить, напевно, ні? Ні? Та ні, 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 ні. Чи мужики... Ну, це...
Хай водку п'є.
Хай водку п'є.
Вона.
Вона.
А! Ну! Я думав, що дівчатам все одно на зовнішність, як я жив так тридцять років. Ну, я просто з такими зустрічався, що їм все одно. Знаєте, в мене планка теж невисока. Типа, ну, мені головне, щоб вона мене впізнавала, ну, на вулиці. Я тебе помню. Це ми вместе. Це ми вместе. У мене нема проблем з дівчатами, це в дівчат проблеми зі мною. Секс. Двоє людей поки що написали, що їм дійсно хибить, остальні боти. Секс, байте. Зомбі-апокаліпсис, блядь. І я ідеальний, блядь. Хибить тобі секс. Як може хибіти? Його може бути дуже много. Його може бути дуже мало. Що в нас? Який в нас випадок? Це може бути як продовження, що хлопець багатий, але не гарний. Це як випливаюче з попередньої бумажки. Секс важливий процес, ним не треба нехтувати. Може, ти занадто много хочеш. Понизь планку. Це завжди працювало для мене. Можливо, можливо, проблема не в тобі, а в твоїх стандартах. Вона хоче розумного, багатого, красивого, і вона нещасна, бо в неї тільки розумний і багатий чоловік. Ну, якщо сложності з сексом, я вважаю, твоя планка має бути, значить, базовий рівень гігієни. Можна попросити друга. Ну а що, мужська дружба, чисто от перезарядити кента, ти б це, ну... Ну дивись, ну в кента проблема, ну не трахався давно. Ну типа ти як товариш, блін, ти б підійшов до мене, сказав: Олекса, я давно не трахався, я такий, вітаю, попросив от його. Проблеми тайм-менеджменту. Треба ще два дні в тижні мінімум. Ага, і це будуть робочі, блядь, два дні. Ти не знаєш, що ти просиш. Ти хочеш сім днів підряд працювати? Може, ти хочеш занадто много? Понизь свої стандарти. Як я вирішую е, проблеми з тайм-менеджментом? Є така, є така ситуація, коли ти можеш собі напланувати прям от все, от, от день, от розпланований все це. Працюй по принципу пріоритетності. Типа, є щось, без чого я от, ну, день піде по пізді, якщо я це не зроблю. Да? Це точно відклади на завтра. Це моя школа тайм-менеджмента. Е, шестирічний хлопчик на уроках в школі стогне. Що робити? Перестати його їбати, напевно.
Ну, ти не пробувала вийняти, бля, лінійку в нього з гузиці? Звісно, що він стогне. Що ти з ним робиш? Шестирічний хлопчик на уроках в школі стогне. Ну, у вас і уроки, звісно. Чим ви займаєтесь в школі? Що шестирічний хлопчик стогне? Що робити? Блядь, не ходити в школу. Перестань, що ти взрослий мужик, що ти ходиш в школу? Взрослий мужик, блядь, що ти там? Я не люблю, що він стогне. Звісно, він хлопчик шестирічний. Ну, мужчині не може бути больно. Мужчині може бути одиноко, але ніколи не больно. Мужчина не чувствує болі. Він чувствує потім психічний розлад через п'ятнадцять-двадцять років. Ось такий психолог чисто для підарасів. Ви чуєте щось? Це хлопчик цей шестирічний. Він, він просто буде за мною, як за Брюсом Віллісом, оце от ходити і казати: я бачу мертвих людей. Ми зрозуміли, що це відбувається. Це мені буде снитися оцей от просто вітер. Я звільнилась з роботи. Що робити далі? OnlyFans? А, OnlyFans, папік чи продати почку? Ну, продати почку – це дуже запасний варіант. Це дуже запасний варіант, це якщо прям тобі нужен той айфон новий, то тоді можна. А яка була робота?
Адміністратор фотостудії.
Адміністратор фотостудії. В Зумі. Адміністратор фотостудії, я тебе пам'ятаю, дорогенька. Ти правильно зробила, там тебе нічого... Об'єктивно, там тебе нічого не чекало. OnlyFans, ну дивись, ну ти, якщо ти в фотостудії, то й сфоткати ти знаєш. Хочеш? Ні. А що, що папік в твоєму розумінні? Може, я можу бути твоїм папіком? Що папік в твоєму розумінні? Яка сума для тебе це папік? Важке питання. Ну, я як би не легкий мальчик, якщо що. Тут. А звільнилась з роботи по своєму бажанню?
Да, да, звичайно.
Яка ти молодець. А ти, типа, ти не шукала запасний варіант, ти така, я спочатку звільнюсь, там треба працювати, да?
Ні, є, але просто багато.
Ну, які в тебе є? Є, є якийсь цікавий варіант, щось типу, що, що, які варіанти в тебе?
Ну, я хочу теж фотографувати, знімати відео.
Ну, та, бо ти устройся в той же ж Zoom, но не адміністратором просто. Каже, бо я тепер фоткаю. Та й все. Хочеш фоткати? Вперед. Типа, ну почни з себе, фоткай себе. Раз ти вже фоткаєш себе, то треба вже десь, значить, типа, десь би публікувати ці фото, щоб вони були, ну, папік простіше. От ми тобі його і знайшли.
Е, як вас звати? Сережа. Я не наполягаю, але просто знай, що такий варіант просто є. Сергій ззаді готовий тебе підтримати. Тільки, тільки ззаді. Тільки ззаді. Гроші будеш як за маршрутку передавати так. Передайте, будь ласка. Передайте, будь ласка. Зато не працюєш в Зумі тепер. Що, хочеться в Зум все-таки, да? А що, Сергій, ти папік, а ти що, типа? Ти що, типа, ти, тебе цікавить хтось определенний, Сергій, чи ти так в цілому? Чи, так, чи ти так в цілому, типа, готовий людям допомагати? Бо я не осуждаю, насправді, е, маєш абсолютне е, право цим займатися, просто що, ну, блядь... Е, е блядь, забий хуй. Після, а, принципи, бля, після ста баксів уже... Вона така, знаєш, мені моя принциповість не така вже й принципова. Що принципи? По-перше, це ніхто не має знати. Да? По-друге, бати, я знімаю відео і мені ніхто не платить гроші. Я роблю контент, на який ніяк не можу знайти зрителя, блядь. І ти теж можеш робити контент, тим паче ще платять. Бля, якби я брав гроші. Та ви і так платите гроші. Ні, OnlyFans. Подумай, я не такої принципової позиції по цьому поводу. Може, ти просто не в тому, ну, типу, середовище, знаєш, якесь токсичне в тебе по поводу OnlyFans. Це вона осуждає тебе за OnlyFans? А що ти хибить? Що OnlyFans тобі не добре? Хай подружка собі на мівіну заробить мало. Хоп і це. Ну та що? Ти не осуждай її. Це її, по-перше, це її тіло, це її фотоапарат і це буде її аккаунт.
Я тільки за.
<laughs> Маю для вас ідею, робіть обоє OnlyFans. Не прогадайте. Не прогадайте. І мені підписку безплатно оформте, бо будете, то дорого. Не можемо навчитися пісяти в лоток чи на вулиці. Втрачаємо нерви, що робити. Ну, будь попроще своїм мужчиною. Бо він, бо він, ну він, це закарпатський мужчина, це... Закарпатський мужчина – це дуже специфічне животне.
Мужик там, там і сикає.
Да, ну, закарпатський. Там пише пса, ну це юмор, бати, це... Вона мені викрикує.
А вот ми й пса знайшли. Вот він. Пес! Не можу навчити пса. Боти, я його в одинадцять часов встати не можу заставити. Ти йому хочеш навчити таку сложну операцію? Ссати в лоток, боти? Чи на вулиці? Який, боти? Він не може встати. Він встав в одинадцять часов сьогодні. Куди? Почни з малого. Боти. Проснувся, поссав, потім встав. Ти молодець. Я... Я щиро надіюсь, що вони сплять не в одному ліжку. Не можемо навчити пса пісяти в лоток. Покажи йому приклад. Щас будемо пса вчити в лоток ходити, бати. Клич пса. Пес встав такий, гау-гау, що? Гау-гау, хазяїн опять? Такий, стій, дивися. Це навіть не лоток, це стиралка просто. І пес такий, ви долбойоби.